Як богородчанці готуються до Великодня та що кладуть у кошик?
Я думаю, що моя родина нічим не відрізняється від звичайної родини нашої на Україні. Ми, звичайно, що готуємо великодній кошик, тішимося, що має можливість ще мама моя сама випікає паски, дружина готує все там інше вдома.
Пече паску із з пляцки і печеню, все пече.
А що ставите в кошик? Які продукти?
Теж так всі. І паска, і ковбаска, і сир, і, і крашенки обов'язково. Так, це. Ну і ці хрінь теж обов'язково.
Так як всі, потрошки, <laughs> помаленьку з Богом молимося, просимо миру.
Щось купляєте, можливо, в кошик?
Ну, трошки в кошик треба, треба символічно, але не так, як раніше, знаєте. Як був мир, всім хотілося, всі бігли, всі один навперед одного. А зараз так чисто символічно, аби відмітити.
Пасочка, запіканочки, сирники, всі смаколики. До Пасхи тиждень ми постимо, узвар обов'язково. Переважно все вдома готуємо, тільки необхідне купляється на базарі. У нас в кошик іде домашня буженина, пасочка. Буває і домашня, буває і що купляю. Запіканка сиру, це називається у мене ще в селі вігняткою. Сіль, часник, білі яєчка також варені.
Паску печу сама, ковбасу роблю сама, е, пляцки печу сама. Молоко куплю, бо не маю корови, <laughs> але сир зроблю сама. Паску кладемо, е, печеню у нас має бути м'ясо запечене обов'язково зі шкіркою, це обов'язково. Е, вігнітко, то є сир.
Кошик я маю, тому я не купляю, маю і не один, маю три. <laughs> Міняю собі, коли під настрій.
А що кладете, які продукти всі?
Ну, як зазвичай, яйця, ковбаску, паску.
Та нормально, готуємося помаленьку.
Щось купляєте, закупи якісь робите?
Вже закупили.
Вже закупили. А що в кошик кладете?
Паску, ковбасу, сир, масло.
Все по мінімуму. Звичайно, що по мінімуму. Кусочок ковбаси, хліб паску будемо самі пекти, ну, якийсь там пляцик спекти, салат зробити більше. Все по мінімуму, нема що. Головне, щоб свято було в душі, по традиції. Паска, сирна паска, яйця, крашенки, ковбаси кусочок.
Готуємо пасочку, галуночки галунимо, купляємо всі, допомагаємо воїнам нашим, збираємо також пасочки і кошти збираємо для того, щоб допомогти нашим воїнам, щоб ми перемогли і щоб настав нарешті довгоочікуваний мир.
Готуємося, працюємо. Напередодні свят дійсно бажаємо, щоб в кожній сім'ї, в кожній домівці було такий, така атмосфера чистоти, атмосфера великодніх, великоднього Світлого настрою.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.